Зараз дуже мало серіалів, які дійсно хочеться дивитися, не відриваючись. У картині «Звір у мені» є усе, аби залишитися біля екрану до самого фіналу. Акторська гра, саспенс, гарна картинка, чудовий саундтрек, закручений сюжет та найголовніше, усе це поєднання працює. З легкістю можу сказати, що це один з кращих серіалів року, і ось чому його варто дивитися. «Звір у мені» – це перша значна робота її творця, сценариста та виконавчого продюсера Гейба Ротера. Навіть без двох приголомшливих акторських робіт у головних ролях Клер Денс і Меттью Різа, сценарій, сам стиль і впевненість, з якою він поданий, уже були б витвором мистецтва. Але якщо додати те, що робить цей дует, розумний, напружений восьмисерійний психологічний трилер без зусиль переходить у категорію топ-класу. Серед усіх таємниць у новій роботі Netflix найменш інтригуючою є джерело його натхнення. Меттью Ріс грає Найла Джарвіса, трошки самотнього спадкоємця Нью-Йоркської імперії нерухомості, якого люди масово підозрюють у вбивстві першої дружини, не маючи жодних доказів, який вирішує виговоритися підозрілому співрозмовнику. Такою людиною неочікувано стає письменниця, а не кінорежисер, але якщо прибрати усі умовності, то цей синопсис майже дослівно повторює історію The Jinx, документального серіалу дві тисячі п'ятнадцятого року про Роберта Дьорста, на який теж є огляд на каналі. Клер Денс у ролі Агати Вікс протистоїть Джарвісу на екрані. Вона живе у гарному, але давно занедбаному будинку на Лонг-Айленді, що спорожнів після руйнування її сім'ї кілька років тому. Замкнена у в'язниці власного горя через смерть сина та марно намагаючись написати продовження до свого хітового мемуару, Егі загрузла в боргах і творчому глухому куті. Усе це повільно розвивається, доки Найл не переїжджає по сусідству і не пропонує їй новий захопливий матеріал про себе та свою історію. Чоловік сподівається, що книга Егі допоможе змінити його кривавий імідж, і навіть залучає свою дружину Ніну, щоб вона зачарувала письменницю. При цьому кожна сцена за участі головних героїв настільки напружена, що здається, ніби вони ось-ось почнуть битися на ножах. Та окрім зіткнення чоловіка з жінкою, серіал постійно наповнює себе достатньою кількістю сюжету, щоб утримати інтерес. Паралельно до основної історії нам розповідають про сімейну трагедію Егі, яка розлучилася з дружиною Шеллі після того, як їхній восьмирічний син загинув у автокатастрофі. Цей водій, юнак на ім'я Теді, який живе неподалік, зміг затягнути момент проходження тесту на алкоголь і уникнути обвинувачення. Часті зустрічі з ним позбавляють Егі бодай якоїсь надії на спокій. Вона живе на самоті зі своєю люттю та горем у великому порожньому будинку, який колись мав бути повним життя, та ненавидить абсолютно усе, починаючи з себе.
Пізніше письменниця намагається заглибитись у книгу про неймовірну дружбу суддів Верховного суду С Ш А, але її відволікають прориви труб і гавкіт собак. Та після одного діалогу з Джарвісом вона розуміє, що не хоче цим займатися, і її цікавить лише одне питання – чи дійсно новий сусід вбивця своєї колишньої дружини? На цьому питанні головні герої і сходяться, формуючи принципово антагоністичний, але захопливий зв'язок, який живить увесь серіал. А потім трапляються дві події. Вночі її навідує п'яний агент Ф Б Р, який вів розслідування зникнення дружини Джарвіса. Він попереджає її, що Нейл не такий, як ми, і каже, що не зміг би жити з власною совістю, якби не застеріг її триматися від нього подалі. А потім хлопець Теді, якого ненавидить головна героїня, зникає. На ранок після того, як Егі випадково позначила Найлу його ім'я і позначила водія, що вбив її сина, на пляжі знаходять одяг Теді та предсмертну записку, хоч у нього і були плани з дівчиною, і не було жодних ознак психологічного надлому. Поліція не зацікавлена у її підозрах. Щоб розслідувати усе самостійно, жінка погоджується писати історії Найла разом із ним. І звідси серіал закручується настільки, що ви будете прикуті до екрану та не зможете відірватися від перегляду до фінального епізоду. І яка ж тут акторська гра? Дейнс, відома своєю експресивністю ще з «Батьківщини», видає свій легендарний крикливий вираз вже у перші п'ять хвилин у флешбеці аварії, що зламала життя Егі. Її героїня як струна, натягнута до межі, що підкреслено звуковим дизайном. Кожен гуркіт дверей і хлюпання у трубах підсилені до максимума. Клер Дейнс часто привертає увагу своїм обличчям, коли плаче, і це справді варто побачити. Поглинута хвилями смутку, її підборіддя тремтить, очі стискаються в щілинки, кутики рота опускаються вниз, ніби її тягнуть невидимі гирі. Але сльози – це лише найяскравіший прояв головного акторського таланту Дейнс і унікальної здатності передавати відчуження. Акторка настільки жива, що місцями просто забуваєш, що це не її документальна історія. Меттью Ріс у ролі Найла максимально жвавий та зібраний. Це одна з найкращих робіт актора за довгий час. Тут він чудовий як демон-спокусник, який нашіптує Егі, підживлюючи її темний бік, та постійно змушує глядача ставити питання до сюжету серіалу і до себе. Та найголовніше, що персонажі не пусті і їх глибина наповнюється з кожним епізодом. І звісно ж серіал не обходить найпопулярнішу тему «Батьки та діти».
Адже тут одразу декілька рівнів, які починають проникати у сюжет поступово. Спочатку через Тедді, дитину, що, можливо, зробила помилку та потрапила у немилість. Далі через Джарвісів, адже старшого грає геніальний Джонатан Бенкс. І любляче протистояння між ними яскраво підкреслюється неможливістю молодшого існувати без старшого. Як я казав на початку, «Звір у мені» може здатися вам дуже знайомою історією, яку ви десь бачили. Та чим далі ви будете дивитися, то помітите, що серіал є чимось більшим, ніж колажем із чужих історій. Попри окремі кліше, діалоги переважно кращі за типові пафосні монологи інших трилерів. Тут майже немає затягнутих моментів, велика рідкість у час, коли шоу тягнуть на десять плюс один. Теми від справжньої кримінальної манії до лівого протесту проти джентрифікації та корпоративної жадібності. Вони актуальні та доречно вплетені, хоч іноді і надто претензійно. Режисер чудово відчуває ритм, коли прискорити екшен до рівня адреналінового уколу, а коли затягнути сцену так, щоб глядачеві стало некомфортно до тремтіння. «Звір у мені» ідеально поєднує у собі усі елементи true crime, але подає їх у новій формі, яка захоплює усю увагу, адже глядач має змогу знайти усі відповіді самотужки до того, як йому їх представлять. Але навіть після цього, аж до самого фіналу, залишаються питання, на які хочеться шукати відповіді. Та в основі розповіді усе ж знаходиться дует. Дейнс як поранена героїня, яка намагається підвестись, і Ріс як невловима, суперечлива маса можливостей. Вони іскрять один від одного у блискуче написаних сценах, у яких серіал занурює нас у світ двох людей, що вперше знаходять когось, хто справді бачить їх і приймає повністю, навіть якщо ця повнота лякає всіх інших. Від цього неможливо відвести погляд.